Пропоную приготувати смачний обід чи вечерю картоплю з м'ясом. Готується швидко. Це здорова та дешева їжа з простих продуктів. 500 грам курячого філе помити, просушити та нарізати смужками. Скласти м'ясо в глибоку ємність. Одну велику цибулину нарізати чвертинками або півкільцями. Додати її до м'яса. Вичавити сік з лимону приблизно 1 чайну ложку. Додати до м'яса спеції 1 чайну ложку чорного меленого перцю, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку паприки, пів чайної ложки тим'яна. Ретельно перемішати спеції з м'ясом. Тарілку з м'ясом накрити плівкою та поставити в холодильник. До речі, м'ясо можна підготувати і заздалегідь, тобто з вечора. 1 кілограм сирої картоплі натерти на великій терці. Додати до картоплі 1 чайну ложку сухих трав, кріпа, петрушки, цибульки, 1 чайну ложку солі, 50 мл рослинної олії. Перемішати. Деко змастити олією. Розділити натерту картоплю на дві частини. Спершу на низ дека викласти одну частину картоплі, зверху мариноване м'ясо, половину порції. Потім знову натерту картоплю і ще раз м'ясо з цибулькою, що залишилось. Додати до картоплі з м'ясом шматочки вершкового масла, приблизно 50 грам.
Накрити картоплю з м'ясом спочатку пергаментом, потім фольгою та випікати у розігрітій до 190 градусів духовці 35-40 хвилин. Тим часом приготуємо смачний салат. Нарізаємо кубиками редиску, свіжий огірок, та помідори. Дрібно нарізаємо зелень, пару листочків базиліка за бажанням, зелену цибульку, невеликий пучок кріпу, додаємо сік лимону, приблизно 1 чайну ложку, сіль, чорний мелений перець, сушений часник. До речі, всі спеції додавати до смаку. Заправити домашнім йогуртом або, за бажанням, сметаною чи майонезом. Перемішати. 100 грам твердого улюбленого сиру натерти на середній терці. Дістаємо картоплю з м'ясом, знімаємо фольгу, пергамент та висипаємо зверху натертий сир. Випікати ще приблизно 10-12 хвилин при температурі 180 градусів. Страва виглядає дуже апетитно і смачно.
Якщо вам сподобався рецепт, можете підтримати мене, підписавшись на мій канал, якщо ще не підписані, та поставити вподобайку. Готуйте з задоволенням!